Гей, привіт, це я, і сьогодні я вам розповім, як побудувати легку ферму сахарної тростини без використання спостерігачів. Тобто це можна зробити з самого початку гри. Для початку розільємо воду, викопаємо траншею довжиною 8 блоків. Саме настільки розливається вода. Викопуємо, розливаємо воду. І в кінці цього потоку буде стояти воронка, яка збиратиме сахарну тростину, і скриня, в яку вона буде надходити. Ставимо воронку, направлену в сундук, скриню. Далі нам потрібні блоки тверді. Відступаємо один блок від води і будуємо з твердих блоків таку стінку. На них ставимо поршні. Зверху на них знову тверді блоки. І потім ставимо червоні факела саме так, як показано на відео. Відступаємо між кожним факелом два блоки. Висаджуємо сахарну тростину. Ставимо на червоні факела ще блоки, прям саме на червоні факела, як показано на відео. І за цими блоками ще redstone пил розміщуємо. Готово. В принципі, ферма вже готова до функціонування. Коли буде сахарна тростина підростати, вона буде збиватися поршнями за рахунок сигналу, який надходить від червоного факелу. Ось так. І це ні капельки не гірше, чим ферма на спостерігачах. Потім, щоб ваші тростини не улітали за, а попадали саме в воронку з сундуком, потрібно поставити якийсь блок. У мене, для прикладу, це скло. Ви можете використати інші. Вони будуть вдарятися об ці блоки і потрапляти в струмінь води, який буде нести їх у воронку, а далі в сундук. Ставимо ось так. Все, тепер сахарна тростина нікуди не дінеться, вона буде потрапляти в струмок і текти цей. А вже ж для збільшення продуктивності потрібно збільшити цю ферму. Можна таку ж саму зробити з іншої сторони, і тоді сховище буде по центру. Повністю побудувати. Можна ще побудувати з цієї сторони, ось, наприклад, ось тут висадити сахарну тростину. І так само побудувати ідентично, що з лівої сторони. Тоді ефективність набагато зросте. Далі цю ферму, в принципі, можна задекорувати, як вам подобається. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Пишіть в коментарях, яку б ви хотіли ще побачити ферму, або яку ферму ви будуєте у себе в світі. Яка саме перша ваша ферма, яку ви побудували? Мені буде цікаво це почитати.